Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Давайте пригадаємо, про що ми говорили на минулому занятті. Так, ми з вами говорили про пору року, яка настала, про весну. Весна настала, і до нас повертаються птахи з теплих країв. Подивіться, скільки птахів завітало до нас сьогодні. Уважно роздивіться і скажіть мені, чи всіх птахів ви бачили взимку? Звичайно ж, ні. Це синичка, це горобець, це жайворонок, це лелека, так, це шпак, це соловейко, це ластівка. Так. Скажіть мені, будь ласка, хто в нас перелітний птах, а хто зимуючий? Так, правильно, діти. Зимуючі птахи – це ті птахи, які залишаються з нами зимувати, які не бояться холоду. Це синичка, це горобчик, а лелека, жайворонок, соловейко і ластівка, і лелека, і багато інших пташок відлітають в теплі краї. Зараз ми з вами пограємо в таку гру. Я буду вам показувати пташку, а ви уважно дивитесь на неї і кажете, яка це пташка, перелітна чи зимуюча. Так, синичка, зимуюча пташка, лелека, перелітна, жайворонок, перелітна, горобчик, зимуюча. Молодці! Зараз ми з вами роздивимось деяких пташок, і я вам розкажу, як вони себе поводять, коли повертаються до нас з теплих країв. Так. Так, подивіться, будь ласка, це пташка називається шпак.
Весною з півдня прилітає, на гільці хатку обживає, славиться кращим співаком, і люди звуть його шпаком. У кінці березня, діти, прилітають до нас шпаки, самці, тобто хлопчики. Вони знаходять собі шпаківню, яку побудували для них люди, обживаються там та починають голосно співати. Їх спів приваблює самочок, дівчат шпаків. Коли в них з'являються пташенята, то спів вже не такий веселий і радісний, бо в них багато турбот з'являється. Їм треба готувати і годувати свою малечу. Живляться шпаки черв'яками, комахами. Так. Наступна пташка, яка до нас завітала, це жайворонок. Послухайте, будь ласка, пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Жайворонок. Зразу за шпаками повертаються в рідні краї жайворонки. Він може співати в польоті. Забарвлення у жайворонка таке непримітне, таке рябеньке, коричневеньке. Їм легко сховатися в траві серед степу. Живляться вони насінням різних трав та комахами. Так. Так, роздивіться уважно, що це за пташка, я вам загадаю загадку про неї. Маленький сіренький, по гаях літає, гарно співає. Так. Соловей, бачите, як він голосно співає? Травня ж повертаються солов'ї. Можна почути їх спів. Солов'ї люблять жити в посадках, парках або садах. Живляться вони мухами, черв'яками, гусінню та жуками. Солов'ї прилітають вже коли на березі з'являються листочки. І є така поговорка, що коли соловей зможе напитися роси з листя берези, тоді аж вони повертаються з теплих країв до нас. Наступна пташка, діти, Ось ця. Подивіться уважно і пригадайте, як цю пташку називають. А я вам скажу про неї загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, подивіться уважно. Це гніздо ластівки з дітлахами, а це гніздечко берегової ластівки. Ось у її гніздечка, бачите, такі маленькі норки в глинці вони собі роблять. Так, це ластівка, діти. Зазвичай ластівки створюють надійні пари і по кілька років прилітають гніздитися в одне й те саме місце. Пташенята в них з'являються майже через 3 тижні після того, як вони прилітають. Живляться ластівки усякими комахами, мухами, гусінню, комарями. Ластівки довіряють людям і селяться біля їх оселі, а люди теж люблять ластівок за те, що вони такі працьовиті і радісно весело щебечуть біля їх житла. А ще кажуть, що ластівка на крилах тепло принесла. Так. Наступна пташка. Наступна пташка у нас така. У червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Так, діти, подумайте, всі цю пташку бачили. У нас є гнізда лелечі. От, бачите, я вам підказку дала. Це лелека, діти. Клюв у нього довгий червоний, червоні лапки довгі. Спочатку навесні, 30 березня, на Олексу теплого прилітають самці, тобто хлопчики, до свого гніздечка. Вони його підбудовують, носять гілки, укріплюють. Тоді прилітають самочки, дівчата. І тоді в них з'являються маленькі пташенята, яких вони вигодовують, літаючи на річку, по жаб, приносять жаб, кормлять малечу, всяких комах, вужів.
Ось такі птахи теж живуть біля людей. Зараз ми з вами проведемо таку вправу дидактичну, пограємо таку в гру. Я вам буду називати пташку велику, а ви мені будете казати, як називається її пташеня. Так, горобець, а маленька пташечка, синочок, горобчик. Ластівка, а маленьке ластівеня. Так, молодці. Ворона, вороненя. Так, лелека, лелеченя. Шпак, шпаченя. Так, ну ще яку ми пташку не сказали? Так, соловей, соловейко ми можемо сказати, да? На маленьку пташку. Так, добре. Пограли ми з вами в цю гру. Тепер ми з вами будемо відгадувати загадки. Я вам загадаю загадку, ви відгадаєте, а я вам покажу цю пташку. Так. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, всім жабам рахунок знає. Що це за пташка, діти? Правильно, це лелека. Так, наступна загадка така. Ця пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Так, підказка — це зимуючий птах. Так. Правильно, діти, це синичка. Подивіться. Так. Наступна загадка. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. Теплий край я не лечу, скрізь я весело стрибаю. Теплий край я не літаю, скрізь я весело стрибаю. Що ж це в нас за пташка така? Так, зараз ми подивимось. Здогадались, діти? Так, це горобчик.
Так, це горобчик. Добре. Діти, тепер давайте з вами пригадаємо, про яких сьогодні йшла мова птахів на нашому занятті. Ми говорили з вами про перелітних птахів, так, які повертаються до нас з теплих країв, але і пригадали птахів, які зимують разом з нами. Так. Ви мені напишіть, будь ласка, про якого птаха ви б хотіли дізнатися найбільше. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до зустрічі!